Чому у одних людей все виходить? Захотіли читати, прокидатися в 6-й, займатися спортом і так роблять, так живуть за планом своїм. Чому? Чому вони такі успішні? Від чого це залежить? Самодисципліна. Вони застосовують в своєму житті самодисципліну. Чи можемо ми бути такими? Давайте зачитаємо визначення дисципліні і зрозуміємо. Дисциплінованість, також самодисципліна, організованість, риса характеру, що вироблена, що стала звичкою, схильність людини до дотримання правил роботи і норм поведінки, тісно пов'язана з психологічним поняттям самоконтролю. Можемо. Це розвивається. Це набувається в житті людини. Ми можемо бути такими. Чи є це слово в Біблії? Подібні. Такі слова, наприклад, як стриманість, докласти зусилля, терпіння, володіти собою. Це є в Біблії. Також апостол Павло говорить про це дуже гарно, дає визначення таке. Посланні до Коринтян, 9 розділ. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло. Павло каже, я застосовую самодисципліну в своєму житті. Елберт Геббард говорить, здатність змусити себе робити те, що слід, коли це необхідно, незалежно від того, чи хочете ви цього. Говорить, я живу за планом, я дисципліную себе. Чи хочеться мені, чи не хочеться. Дуже гарно. Що відбувається, коли нема дисципліни в нашому житті? Послання до Коринтян, 7 розділ, Павло так пояснює. Бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, це я роблю. Коли немає дисципліни, то ми не живемо своїм життям. Ми живемо так, як ми не хочемо. Ми робимо те, що не хочемо. Без самодисципліни. Каже, бажання у мене є, але щоб робити, то я не бачу. Дві причини, чому ні. Це гріх, що живе в мені, і нема самодисципліни. Як це змінити? Він так каже. Дякувати Богу через Христа Господа мого. Христос мені допомагає, а потім та бачу інший закон, що в членах моїх, що воює проти закону мого розуму. Розумом і самодисципліною я воюю проти своїх звичок, проти своїх слабкостей. Відповідь. Так? Він нам дає. Приповісті 25-28. Людина, що стриму не має для духу свого, це зруйноване місто без муру. Місто, коли зруйноване, воно без захисту. Так само і людина. Якщо немає самодисципліни, вона не захищена.
Від чого не захищена? Научені уроки Христа, 242 сторінка. Через брак рішучості в тому, щоб узяти себе в руки і провести реформу в своєму житті, людина поневолена стереотипами невірного способу дій. Тобто вона живе неправильно, робить не те, що хоче. Що це означає? А мені лінь. Я маю настрій. Це незахищена людина. Хтось щось сказав тобі. Все. Людина вже не живе то, що вона запланувала. Вона робить те, що вона запланувала на нинішній день. Вона залежна. Вона раб своїх слабкостей, своїх страхів. Це біда. Як змінює нас самодисципліна? Ми захищені. Ми захищені від навколишнього середовища, від впливу. Ми захищені люди. Потім апостол Павло до Коринтян про тих же спортсменів каже: стримуються від усього. Каже, я приборкую своє тіло для чого? Щоб одержати те, що я хочу. Щоб добитися свого плану. Люди тільки отримують, одержують те, що вони хочуть, коли запроваджують самодисципліну. Апостол Петро також каже, що ці люди ніколи не спіткнуться. Тобто вони йдуть за планом. Коли є самодисциплінованість і Христос, то люди йдуть по плану. Ніщо їх не збиває з ніг, вони не спіткаються. Приповісті 16.32. Ліпше від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над самим собою, ліпший від завойовника міста. Хто силач? Хто, хто володіє собою? Той, хто кориться самодисципліні. Це є могутній чоловік. А апостол Яков в першому розділі, третьому розділі він говорить, що ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого не бракувало вам. Наша досконалість, наше совершенство залежить від Христа і самодисципліни. Наскільки ми будемо досконалі в своєму житті. І останнє визначення цікаве, дуже цікаве. Дисципліна могутніша, ніж IQ. Кожен має практикувати в своєму житті самодисципліну. Вона звершить більше, ніж красномовство чи найблискучіші таланти. Звичайний, але добре дисциплінований разум здійснить більшу і важливішу роботу, ніж високоосвічений розум і найбільші таланти, позбавлені самоконтролю. Також дослідження показали, що рівень самодисципліни людини є більш точним показником потенційного успіху, ніж IQ.
Напевно, і вам відомі випадки, коли геніальним людям не вистачило організованості, а в цей час їхнім менш талановитим, але більш системні і зібрані колеги досягли успіху. Поради від Олени Підопригори. Про що це говориться? Це доказано, що люди більше досягали успіху, коли були самодисципліновані, організовані і більше досягали успіх, ніж люди із високим IQ, но позбавлені самодисципліни. Це неймовірно. Давайте будемо практикувати в своєму житті самодисципліну за допомогою Ісуса і досягати високого рівня розвитку. Жити тим життям, яким ми хочемо, а не тим, яким диктують наші страхи і наші слабкості. Давайте жити тим життям, давайте будемо щасливими. Подяка Богу, що Він нам відкриває цю істину. Давайте прислухатися до цих порад Господніх і бути щасливим від того, що ми живемо життям, яким ми розуміємо, яким розум нам підказує, яким ми хочемо. Слава Богу. Амінь.